Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз хочу поміняти водичку і поспілкуватися з вами. До речі, хочу вам показати сьогодні. Нарешті в мене дійшли руки для того, щоб літній одяг, той, що я в хаті ходжу, вже подалі покласти, а дістати той, що вже на осінь, ну, в зимовий час. І знайшла оцей костюм, я про нього знала, я не забувала, але він був не на часі. Коли я його купила наприкінці травня, тут кишені ще такі є, знижка була, щось він коштував 680 гривень. І він такий м'ягенький, це велюр. І сьогодні ж то перебирала речі і думаю, о, якраз буде добре. Та чекаю на знайому, вона повинна замовлення забирає, те, що ми замовляли, і буде, каже, я тобі занесу, бо ти застужена, бігаєш туди-сюди. Каже, що це таке? Ні. Давай, каже, залишайся вдома та трішки сьогодні побудь вдома. Я кажу, ну добре тоді. Деякі тут треба. І дівчата кажуть, що ромашка, ромашка, хтось хризантема. А для мене квіти, які підіймають мені настрій. Мені, дівчата, байдуже, як вони називаються, чесно кажучи. Так, поперебирати тут треба. От. Та отакі справи. Чекаю. Поки чекаю, думаю, потрібно квіти поперебирати. І вчора сусідку зустріла. Їхала ж з Розаріо, заходжу до під'їзду, сидить там з кимось і каже, Боже, таке наснилось, таке наснилось. І розповідає, що начебто сниться, що ніч, ні, не ніч, вечір, але вже так темніше і раніше, і вона звідкілясь там повертається, на вулиці темно, і вона дивиться на небо, а там як повний місяць, 2 місяці. Один повний, такий великий, а другий, каже, менший, але вона не пам'ятає, чи повний, чи не повний місяць. Каже, Боже, я перший раз бачу таке явище. А що воно таке? Що воно сниться? Дівчата, ви знаєте, чесно кажучи, мені останнім часом я вже сни, що наснилось, то і наснилося. Тому що буває насниться щось таке, начебто воно добре. І ти чекаєш, чекаєш, а воно щось, ну таке, не про що. Ну, заплуталися мої. Ну, яка різниця, яку вона має назву? Дарую вам такі квіти. Аромат хризантем. Угу. І буває насниться щось таке добре, і ти чекаєш, ну от-от. А воно ніяк. А чекати, сподіватися, це, знаєте, це теж. Ну, бачите, яка вона щось покручена дуже. Якщо я зламаю, вона буде коротенька. Ну нічого, якось хай стоїть. Вже яка є, така і гарна, як я кажу. Такі люди, всі ми різні, але кожен по-своєму має свою родзинку. Ой, позаплутувалися так. Кажу, я не знаю, що той сон. А цікаво, зайшла додому, думаю, в Google тож наберу. Що я набрала в пошуку, наснився сон на небі 2 місяця. От. На одному сайті написано, що це там, ой, щось таке добре. Ну, на іншому сайті написано, можуть бути різні події. Ой, дівчата, у нас в Україні можуть бути різні події, і я не знаю, до чого ми ще не готові. Ой, зламалась. Тому діємо по обставинах, і коли ти сподіваєшся і чекаєш, що його нема, воно ще гірше. От. Тому думаю, ні. Вже як є, так і добре. А я купувала плюшку, так дуже хотілося. І трішки поїла, і ну, нема бажання більше їсти. І думаю, ну що робити? А вона вже Сьогодні третій день. То я, знаєте, зараз хочу її порізати, як на сухарики. Порізати шматочками і в духовку десь, ну, хвилин 20, щоб такі сухарики були. І потім вони довго зберігаються. І коли є бажання, і я люблю, коли прохолодний вечір, ти робиш собі запашний чай, береш сухарики, так мочаєш, смакуєш і дивишся у віконечко. Ну, я таке люблю. Так, доставка працює. Прийшла вона з пакетом. Боже, я кажу, я забула, коли я з пакетами взагалі ходила. У мене своя торба вже більше року. Каже, на твоє замовлення. Так, починаю. Ціни я вам показувала. Скріни я вже десь, дівчат, забула. Така пілінг-гель для обличчя, колаген сода. Це я повторюю для тих, хто вперше дивиться і не знає про ту історію. Цікаво, як вони тут. Ага, таки плівка, мабуть, є захисна. Так, є. Поважаю, коли є захисна плівка. Мені він дуже подобається, але я забуваю його робити, тому це мені вистачить на рік або навіть півтора. Тому що отой пробничок, який я купувала, мені його взагалі на 3 рази. А якщо правильно робити раз на тиждень, то на 3 тижні вистачає маленького. Ну, за скільки я тоді купувала? За 30 гривень. Так. А цей зі знижкою. Дівчат, чесно, не пам'ятаю. І я показувала вам відео, зараз підказка буде зверху. І він такий, як прозорий трішки. І він не так, як скрабує. Я його чогось називаю скатка, а він як скачує. От я не знаю, чого я його скаткою назвала. І, до речі, я пригадала, зараз на руку ж нанесла. Такий ледь помітний якийсь аромат.
Коли у мене взимку були дуже сухі руки, то, о, дивіться, скільки зайвого на шкірі. Якщо камера покаже, то воно як такі біленькі, я їх кажу, лахмоття. І пам'ятаю, такі сухі руки були. Креми, не креми, що завгодно. Аптечні креми спеціальні, які містять мочевину, нічого не допомагало. А я взяла скраб, цей пілінг-гель. Я його скатка називаю, бо воно скачує. Так, вже і скачало. І оце ж на руки отак от зробила. Боже, які руки були. І я ще тоді відео записувала в Дівчата, це навіть і для рук. Боже, як молода шкіра. <laughs> А не 50 плюс. 53, коротше. Тому не тільки для обличчя, але і для рук, коли дуже пересихають. Так, що там ще? Зараз я маленький дістану. Добре, знаєте, що мені подобається? Що так, пакування немає, але є як захисний такий, що ніхто не відкрутить. А якщо буде відкручувати, воно буде помітно. Нічна маска для губ. Це в зимовий час, тому що дуже пересихає. Це єдине, що я не люблю, коли таке є пакування, а потім ти це прибираєш, а липкістю та нікуди не дівається, і кожного разу, коли ти береш, хоч олівці, я от де я купувала олівець зі знижкою. Єва. Отой, що майже я його і не користалася, тому що коли ти його так чиниш, він ламається, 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 там то липне, то коротше. Мені теж на зиму вистачить, те, що на зиму, на холодний період часу. Це нічна маска для губ. На ніч наношу. Ну, воно, знаєте, коли морозяка, там іще щось, губи там пересихають дуже. А на ніч робиш і на ранок приємно навіть, знаєте, відчувати свої вуста. І Коли я в відео нещодавно я казала, що ми купуємо, що поїсти і чим відмити. От такі основні зараз у нас покупки, одяг навіть не так. Губки ось так вони продаються. Була акція. Таке пакування коштує, чомусь пакування вони окремо не роблять. 97 гривень. А це ж ті губки, які я побачила тоді в Варусі, я вам казала. І вони у формі сердечок були. Я думаю, та ні, за сердечки переплачувати, а коштували вони 63 гривні. Думаю, так. І там дві губки 60 з чимось гривень. От. А тут 15 губок, така ж тканина, таке ж все, але це не сердечки. Ну, як тут показано, що дуже буде піниться, стійке до бруду оця штука. Ну, сьогодні я не буду. О, а кольори такі, як там і сердечки. Там от, ну, яка мені різниця, у формі сердечка чи ні? Ну, зараз зачекайте, в мене ж є з чим порівняти. Тут тонша, оця жорстка штука, тут товще. По-перше, і по-друге, вона жорстка така. Це ж я нову взяла, ще не використовувала я її, це ж нова. То цю потрібно так, щоб придавити, а ця легенько. <laughs> Ну, подивимось, коли прийде час, я обов'язково це покажу. Тому і тут таких три вони так роблять в розетці. І, до речі, я так подивилася, оці нові правила в розетці. По-перше, ну, те, що вони змінили суму, щоб була безкоштовна доставка, я можу зрозуміти, там 200 гривень, було 500, зараз 700. Ну, 200 гривень, ну, добре, це ваші умови, і ти коли замовляєш, і ціни зараз вже не такі, як тоді були, вони і так довго це тримали. Тобто тут питань нема.
Але те, що дійсно є перевод коштів, якщо ти приходиш в їхнє відділення, забираєш своє замовлення і розраховуєшся, тоді за перевод коштів вони беруть відсоток. Якщо одразу по карті ти не сплатив, коли замовляв. Закінчилося рідке мило, щойно перелила. Не все воно там помістилося, ще трішки є. Але, дівчата, який аромат! Воно ж, це я в Епіцентрі тоді купувала. Воно було запаковане, я ж не знала, що аромат. Я так купувала інтуїтивно. Клас. А знайома як заходила до мене щойно і каже, покажи, що там у тебе цибуля. Я кажу, вона каже, о, а коли ти її саджала? Кажу, першого. А це що було? А я не пам'ятаю, або понеділок, або вівторок. Вона так в жіночий же день потрібно саджати, ото в тебе вона така. Я кажу, о, а я й забула, колись мама теж казала, в жіночий день лише треба саджати, пересаджувати щось. А я ж по числах дивлюся, бо так краще запам'ятати. Вчора готувала перчик та забула помити плиту, воно там як ніяка. Якби я не хворіла, я б помила, але вчора якось і сил вже не було, і нічого не хотілося, то я думаю, залишу вже, треба інколи себе вибирати. А будуть сили, все ми відмиємо, все ми зробимо. І, до речі, перчик, той, що я купувала, хочу вам сказати, що його вже давно зірвали, я так розумію. От, і він трішки гірчить. Або це такий сорт, я не знаю. Але нафарширувала із задоволенням. Прибираю. О, як чудово відмивається. До речі, це український виробник з ароматом вишні. Немає запахів якоїсь різких миючих засобів. І мені такий до вподоби. Так, і тут зараз теж треба помити.
До речі, перебирала ж тут стояла ромашка <laughs> хризантема і жовте посипалося. Ось. Якщо камера його передасть, то треба все добре помити. Така зручна щіточка, вона в таких місцях залюбки все миє. І мені подобається. І мило. Так, ставимо все на місця. І порядок. І ще тут зараз треба поприбирати пил. І майже готово. Коли я починаю прибирати в хаті, знаєте, що головне? Головне вчасно зупинитися. Да, отак. Головне вчасно зупинитися. І зараз іще тут пройдусь. Шафи я мити не буду, тому що вони чисті, але тут інколи від пальців бувають такі плямки, то просто прибрати ручку так, протерти, тому без фанатизму. Отак і добре. Ну, ще мікрохвильовку зібрати пил. Чи він там є, чи нема. Ну, а так, знаєте, коли так прибираєш, а потім таке враження, як інше повітря в хаті.
Ну ось. І начебто все. Порядок. Те, що вчора не помила, сьогодні помила. І головне, вчасно зупинилась. Все. Рукавички зняла, сміття. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Дякую, що ви чекаєте на відео, дівчатка мені пишуть, мене це мотивує. Дякую, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, мене це теж мотивує. І один одного, коли ми будемо так мотивувати, це буде дуже і дуже велика сила. І зараз найголовніше – бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!